О, воно. Усик землі.
Мама, мальчик там сзади.
Куда мальчик сядет?
Вон там сзади.
Зупинка Керченська площа. Найближче укриття – підземний перехід. This is Kerchenska Square.
Где Лиса? Мам, что мальчик ходит? Как оно?
Мальчик смотрит свои приколы. Что ты?
Обережно, двері зачиняються.
Їде до кінець.
Наступна зупинка – вулиця Миколи Закревського.
Потім на 27 їде.
Please stand clear of the door. Your next stop is Mykoly Zakrevskoho Street. Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту.
Мальчик то.
Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Олексій у піде.
Лавроку?
Да.
А зачем ему туда?
Надо один купити клава.
Клавиатуру?
Да.
А, ну все, ну, так клавиатуру разъебал.
Да.
Так и знал. Ему даже на клавиатуру не доверил, что он его разъебал.
Мама, мама, посмей. Мам,
Почекай. Да, что ты там? Мы на Закревского. Ну, потому что невозможно доехать в такое время. Все битком едут. Только сели на полупустой. А вы что? А, понятно. Так где ты меня будешь ждать? И что? Звонил тебе? Так а где ты меня ждать будешь, я спрашиваю?
Що?
Ты ленишься. Ты ж как ты любишь?
Ага.
Я выпала.
Ну так, чтобы ты мне не встал, и я тебе не встала. Так ты что, к нему не пойдешь?
На, ты заплати.
К нему не пойдешь?
Как это меня ты плачешь?
Это банк карта, это ты понял.
Тогда жди меня на этом. Возле АТБ, возле этого. Ты понял, нашего. Если хочешь, подойди на тридцатку. Меньше.
Зупинка вулиця Миколи Закревського. This is Mykoly Zakrevskoho Street.
А где Диана? Ну тогда давай там возле нашего АТБ встретимся. Я буду на месте, я тебя наберу. Не разливай воду. Давай.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка мікрорайон номер 1. Please stand clear of the doors. Your next stop is Micro District Number 1. Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою 8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна
Моя привет болит. Мам,
Куда?
пільга. Подбайте, будь ласка, про
вот
Какой планшет?
активацію.
О,
Какой планшет? Хай стоит велосипед, он выходи, будем заберу.
нет. Мам, дай.
Сядь, не разливай.
Мам, вот руки.
Руки мыть будем дома.
Нет.
А водички захочешь, что я тебе дам? Как ты пьешь? Еврей. Подожди. Ля, ты с собой расческу не брал?
Нет.
Ну вымой пробку с рта. Ну зачем ты лепаешь? На себя и на мальчика.
Надо.
Надо? Я сейчас заберу. Вот.
Мама.
Зупинка мікрорайон номер 1. Найближче укриття – підземний перехід. This is Micro District Number 1.
А вот я хочу.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Архітектора Ніколаєва. Please stand clear of the doors. Your next stop is Architector Nikolaeva Street.
3 часа. Иди присаживайся.
Не-не-не.
Я не буду сидеть. Я не буду.
А, буду вот это.
Куда вот туда бегать? Сядь и сиди возле мамы.
Нет.
Так, сейчас я тебя высажу и будешь идти сама. Поняла?
Не наступай на ноги. Сядь.
Мама,
Ого.
Ага.
Мам.
А теперь что я тебе дам? Сиди без воды, пока не приедем.
Вот сюда, нема.
Бачиш, що нема, ти видиш?
Лише у тебе багато домашки.
Не так.
У нас у клас фізика і все, як ти поняв.
А я не делаю.
Тебе не <laughs> тебе бачили, не додому.
А нам еще даже оценки что-то не выставляют.
Бо
Сказали, еще рано нам выставлять.
когда?
Да я не знаю, что-то уже в жопе уже начинают выставлять.
У нас перший день коли пішов і два, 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 два. Ти поняв? Не роби домашки два.
Зупинка вулиця Архітектора Ніколаєва.
Не робили
Найближче укриття – підземний перехід.
хрен два, ти поняв.
This is Architector Nikolaeva Street.
Плачі надо робили я не- хрен, як ти поняв. Два. Агос два, ти поняв. Ти не любиш Агуса?
Алгебру?
Да.
Я вообще все уроки ненавижу.
Обережно, двері зачиняються.
Я тоже.
Наступна зупинка вулиця Теодора Драйзера. Please stand clear of the door.
Агус два.
Your next stop is Theodore Dreiser Street.
Фізика 10.
Придбайте QR-квиток,
Ой, да за физика
Ти поняв?
навіть коли вже забігли в автобус.
это капец. У нас вчера была физика, там я там поспал зато хоть.
QR-квитки та зручне поповнення транспортної карти в міському застосунку Київ цифровий.
Який урок у тебе фізика була?
Завантажити для Android та iOS.
Вчера пятым уроком.
Ти коли ушов додому?
Ну да, когда физика закончилась, я пошел домой. Ну, меня Бодя там провожал до Архангельска, и все, и я пошел домой.
А.
Эх.
Охрана що тобі?
Нифига.
Охрана похуй.
Да.
Я хочу до тебе коли і ласти тика додому, ти поняв.
Ну да, жалко, что Родик ушел 184-й. Так бы ты и я.
Родик, вота робили.
Ну да, да, его там выгнали.
Вота, ти поняв.
Он какой-то там хер сделал, и его там.
Не родик, дух добою.
А, так чего Родика выгнали, а друга оставили?
Он кидає на родик, ти поняв.
Давай сюда.
А, скинул на Родика, понятно.
Да.
Сюда давай.
Бодя вота уче.
Да, и там Бодя учится.
Мам, давай
Маса тут.
таке.
Мої дуже чави. Вода то. Кири Филип. Два брати, ти пони.
А Миша в 98-й школе.
Що?
Миша в 98-й школе учится.
Зупинка вулиця Теодора Драйзера.
Отак по плану, отак, де парк.
Найближче укриття підземний перехід. This is Theodore Dreiser Street.
А. Що Міха не переходить до тебе?
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Універсам.
А там, блин, он ему то мама не выпадает.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Store.
Що?
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою
Міша клас.
В шестом.
8 гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина
Міша следующий год хана буде.
Наверно.
повинна бути підключена та активована відповідна пільга.
Багато домашки. І ще уроки додати.
Подбайте, будь ласка, про активацію.
Ти пони.
Ага. Мне в седьмом и так хватило, а в восьмом, ну, пока что все нормально, пока дойдет до каникул, то уже и алкашом станешь.
У нас клас, я люблю тікати додому на фізра. Ти пони. У нас фізрук теж. Ти пони.
А у нас вообще, я вообще еще даже довідку на физру не сделал.
Я чи 3 дня не ходив на фізра, у мене не було довідка, ти пони.
Два?
3 дня не були. Я ходив довідка, узяли, потім дали.
Мам,
Я люблю тікати на фізра додому. Вона що? У нас синоди ветор куда перший восьмий фізра.
не бери.
Зупинка Універсам.
Кінець уроку у мене у 3:40.
Найближче укриття підземний перехід.
У 3, 3, у 3:50
This is store.
Ні.
урок наче фізра. Я люблю тікати на фізра додому, ти пони. Я кажу, у мене серце болить.
Нельзя.
Вони мене путі, я утік.
Я тебя сейчас выгоню отсюда.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка поліклініка. Please stand clear of the doors. Your next stop is Polyclinic.
І ще поїде уж.
Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху.
У нас фізика.
Иди присядь там. Иди присядь.
Усік, у нас фізика не дала домашки.
Не трогай, я сказала.
Я не новая.
Ти понял? Меня физика везу.
Куди не сумку взяти?
У на домашки.
Мам, не сумку держать.
Усіх. Когда буде доходи куники, катона, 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 катона. Ти понял?
А, да, когда будем доходить все,
До кінець годи катона, катона, катона.
то мы будем, типа, готоваться к экзаменам.
Я не.
Ну, вы еще маленькие, мам.
Я до 9 класу потом ушел.
Так я тоже до 9 и до побачення, а Миша буде до 11 сидеть.
Я може до 10 до 11.
Нет, ты будешь до 11. То я лучше гарантую с 9.
Мама, а сумка клей?
Що місце до...
11, я не знаю, его там до 11 расстреляют, ему там хана будет.
А,
Он и так еле до 9 выдержит.
А, я то.
А он еще хочет до 11, там уже сдохнет. Ему еще 5 лет надо ходить в школу.
Міна 2.
Да, а мне.
Усіх
Зупинка Поліклініка.
кіне буде груди буде кінець у кінець годи буде, потім другий кінець нації, потім катона, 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 катона.
Найближче укриття – підземний перехід. This is Polyclinic.
Да пошла.
Ти понял?
Ну куда туда, иди сюда.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Сержа Лифаря.
Усіх тут от у нас катона, катона, катона.
Please stand clear of the door. Your next stop is Serge Lifari Street.
І кожне по катоні. Сьомий клас. У нас і все уроки додати, ти понял? Як до кінець годи?
Давай перчинки давай.
До на ці годи каже катони.
Нет. Лини?
Давай.
Ти понял?
Да.
Ти у груди не буде ходити у коли?
Да, буду. Ты что?
Мам, да.
Дохуя буде катони. Багато. Ти понял?
Мам, то.
Ну да, бо родители не знают, что в школе происходит.
Калина.
У мене
По одной бери.
перший етап робили. У скільки бали?
Это.
Давай тебе, давай.
7.
Максимально?
Да. Другий 8.
Учительница.
Это вот скільки?
До школи, так сонячно, ясно до школи, літо давно хмаринки вгорі.
Два сеса. Перший сім, другий 8, другий теж 7.
До школи, до школи, до школи, до школи.
Два семерки по
Сьогодні йдуть
А у вас появилась
7.
школярі.
история?
Да.
И всесвітня?
Боже милі,
Да.
А у меня по истории семерка.
постигли, о, вогонь і минає,
Нам вчера рассказывали про цианок.
Зупинка вулиця Сержа Липаря.
У нас была
книги,
Найближче укриття – підземний
діагностична робота.
У нас
перехід. This is Serge Lifari Street.
По одной, я сказала.
математика у скільки?
Два.
7. І ще України 7.
Обережно, двері зачиняються.
І ще уроки 7.
Наступна зупинка – торговий центр.
Ти понял, багато.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Shopping Center.
Вот это.
Ось мені доки у наші люди 20-15 часов буде що?
Мам, это.
Катоня, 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 катоня.
Да какое тебе направлено?
Ти понял?
Так тебе сегодня не дадут, завтра с утра.
Мам!
Ми їде 15 минут.
Что?
Сьомий клас. У нас ще уроки додали. Куда що?
Что?
Это на ці питати люди, дохуя катони буде. Ти понял?
А нам добавили один урок, это мистецтво.
Это що?
Мам, зели!
Я не знаю, это какое-то что-то праисторичное, нам истории хватает.
Они
Если тут было мистецтво.
они
Я только на один урок мистецтва пошел. У нас вчера было последним уроком мистецтва, я после пятого ушел.
Зупинка торговий центр. Найближче укриття – підземний перехід. This is shopping center.
А.
птички.
У нас это вот еще один урок попал. О. У нас это вот один урок попал.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Костянтина Данькевича.
Ти понял?
Please stand clear of the doors.
Один урок, сейчас, усі, один урок попал, то і пару уроків нове додати.
Your next stop is Konstantina Dankiewicz.
Угу.
У нас 3 гривні тут.
Угу.
Мені треба собирати на один ігра. Ти понял?
Ну тут Майнкрафт.
А. Мені починили ноутбук. Я у мами вже 500 гривень.
И ты их на Майнкрафт просрал.
Ні. До кінця місяця мені ноутбук почини, я один гра качав.
Майнкрафт?
Не, один гра.
Зупинка вулиця Костянтина Данькевича.
Я потім показав би. Ти понял?
Найближче укриття – підземний перехід.
Може робити травики, автобус і тора, ти понял, голос.
This is Konstantina Dankiewicz. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Олександри Екснер.
Через два поход следующа кінеча. Ти понял?
Ага.
Мы 20 минут сюда едем. На Мисак.
Угу. Ага. А, да, следующая кінцева, может, повіду хрест.
Ага. Да, следующая.
Да, следующая.
Зупинка вулиця Олександри Екстер. Найближче укриття – підземний перехід. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Милославська, Кінцева.
О, наша.
Please stand clear of the door. Your next stop is Miloslavska Street.
А давно не були, ти понял? Я потарами. Я вибув, коли я був тут, ти понял, на Мисака.
Ага.
Я був на модух і пісака далі на далі, ти понял.
Угу.
Вота до сюди, потім терчачи до метро, я не понял, який. Варені. Ну, не може варені знімати.
О, можешь штраф дать.
Може, не, але.
Массажист за те, що знімаєш?
Ні. Каже, не може знімати варені машини.
А, понятно.
Кінець.
Зупинка вулиця Милославська, Кінцева. Найближче укриття проспект Червоної Калини, 97/15.
Або красиве. Ну.
Дякуємо, що скористалися послугами «Київпастранс».
Який номер? 17. Ну.
Гарного настрою! Final stop Miloslavska Street.